Не знаем, какие последствия будут после публикации этого списка, но знаем наверняка, публиковать его необходимо, исходя из того, что эти журналисты сотрудничают с боевиками террористической организации. Это общественно значимая информация, и мы, граждане Украины, должны ее знать.
Войовничий сайт з оманливою назвою «Миротворець» вийшов на стежку війни з журналістами. Тут виклали в публічний доступ список працівників ЗМІ, акредитованих у так званій Д Н Р. У переліку як російські пропагандисти, так і українські іноземні кореспонденти. Є й такі, яких підозрюють у шпигунстві. Наприклад, німець Марк Бартолмай. Протягом дев'яти місяців, які він перебував на Донбасі, чоловік тримав в руках не лише камеру, але й зброю, воюючи на боці сепаратистів. Загалом в переліку понад чотири з половиною тисячі прізвищ.
І тут я бачу якби себе в списках.
Тетяна Штан, кореспондентка «Фактів тижня», вже понад рік привозить репортажі із зони АТО. До списку потрапила разом із оператором і навіть водієм після того, як у січні минулого року їздила звільняти з полону двадцятидворічного кіборга Ярослава Гавінця. Після останньої битви за Донецький аеропорт сімнадцять українських бійців потрапили у полон. Ці кадри показали всі російські телеканали. На них крупним планом Ярослав. Тоді батько кіборга наважується на відчайдушний крок. Він записує звернення до ватажка терористів Олександра Захарченка.
Я хочу звернутися до Захарченка. Моя дитина в тебе. Мені важко. Звісно, я хочу, щоб ти віддав мені її. Навіть не мені. Матері віддай.
Захарченко пообіцяв віддати батькові сина, якщо той привезе з собою три українські телеканали.
Мені запропонували, ну, я не збиралася відмовлятися. Власне, якщо я можу хоч на один день якимсь чином, якби раніше забрати хлопця з полону, щоб він на один день менше перебував в полоні, да, я це зроблю.
Але перед тим, як потрапити на непідконтрольну територію, знімальні групи разом з батьками Ярослава мусили пройти декілька ворожих блокпостів, заручившись лише чесним словом терористів, а згодом витримати двогодинний допит у так званому Міністерстві інформації, аби отримати ось такий папірець, надрукований на кольоровому принтері.
Без цієї акредитації, ну от, без цієї цього папірця, я, можливо, навіть там якби не виїхала б назад. Ну, тобто мене могли арештувати. Просто тому, що так у них по законам.
Утім, розбиратися, хто є хто в так званому чорному списку, не панська справа. Можливо, його б і не помітили одразу, якби не гучний анонс цього зливу народним депутатом і фейсбук-фанатом Антоном Геращенком.
Я считаю, что честным журналистам нечего совершенно бояться. А вот передача своих данных террористам-боевикам, то когда эти данные передавались, в том числе с копиями паспортов, это действительно проблема.
Новина прокотилася громом серед журналістської спільноти. Одні підтримали публічний осуд своїх колег.
Акредитація засобами масової інформації України своїх співробітників при міністерствах інформації чи якихось будь інших закладах окупованих територій є неприпустимою з моральної, професійної і етичної точки зору і полягає фактично в зраді батьківщини.
Інші почали вимагати прибрати список з сайту, побоюючись за життя викритих кореспондентів. А репортери без кордонів взагалі заговорили про величезну пляму на репутації нашої країни в очах іноземців.
Дуже багато західних ЗМІ ставилися до нас, давайте говорити відверто, лояльно. Всі розуміли, що йдеться про російську агресію, і всі вони фіксували факти цієї агресії. Вони такі речі сприймають дуже серйозно. Для них це, ну, виклик фізичній безпеці. І йдеться про шкоду іміджу України на міжнародному рівні, в очах провідних міжнародних ЗМІ.
Низка українських і іноземних журналістів підписалися під спільною заявою з вимогою до правоохоронних органів відреагувати на подібну витівку. Прокуратура Києва навіть відкрила кримінальне провадження за фактом перешкоджання професійній діяльності журналістів. Адміністрація сайту образилася і заявила про закриття проекту.
Я не проти самого сайту, я не просила його закриття, я просила прибрати звідти іноземних насамперед журналістів. Тому що вони мені телефонували, мені телефонувало представництво Є С, там було сказано, що тепер невідомо, як ми будемо на вашому боці, коли піде питання про продовження санкцій.
Проти закриття сайту виступив сам міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, який не побачив жодного порушення закону в оприлюдненні персональної інформації журналістів.
Да, я не признаю ни Д Н Р, ни Л Н Р, ни крымскую автономию в составе России, как и никого другого, кто провозглашает себя властью на оккупированной украинской земле. Я считаю невозможным любые контакты с самозванными оккупационными властями, невозможным и аморальным. У кого-то может быть иной резон, и это ваш выбор. Сотрудничайте с оккупационными властями, регистрируйтесь у Безлеров и Гиркиных, убивших сотни патриотов. Это ваш выбор.
Але в Фейсбуці пафосні пости писати не полонених звільняти. Ярослав Гав'янець нині не на крижаній підлозі у темному підвалі, а поруч з татом у себе вдома.
Я як побачив той список, я зразу там почав шукати своїх цих журналістів Альону і Таню, тому що е, я, я знав, що зараз це подадуть так, що це є зрадники України. Так воно і сталося. А чому зрадники? Вони врятували мені життя.
Але, здається, для миротворця, як і для самого міністра, важливішим є полювання на відьом. І чим більше людей обізвуть терористами і їхніми посібниками без жодного рішення суду і з очевидним порушенням закону, тим більше лайків отримає черговий допис у соцмережі.